Визнання заповіту недійсним у зв'язку з тим, що померлий не розумів значення своїх дій, коли його підписував. Типова ситуація для наших останніх часів, і тому я зупинюсь на цьому більш детально. Як же ж це розвивається все? В якому контексті? Зазвичай помирає певна людина, і родичі дізнаються про те, що наявний заповіт. І він складений на когось такого, хто невідомий, на сусідів, які ніколи не приходили до житла померлого, не контактували з ним, на якихось невідомих інших людей. Поняття немає, що це за люди, ну ніхто. Буває на дуже далеких родичів, яких також не помічали у колі найближчого спілкування з померлим, і які взагалі не мають жодного відношення до його утримання, до поховання і так далі, і тому подібне. Як же ж рухається ситуація далі в контексті реалізації бажання визнати заповіт недійсним? Потрібно подати до суду позов про визнання заповіту недійсним у зв'язку з тим, що особа, яка померла, не розуміла значення своїх дій. І одним із фактів, який буде обґрунтовувати позицію позивача, буде наявність судово-психіатричної експертизи. Вона буде проводитись посмертно. І на запитання судового експерта, скоріш за все, ваш адвокат поставить такі формулювання. А чи розумів померлий значення своїх дій такого-то числа, в такий-то день, коли підписував заповіт? І експерт дасть відповідь. Розумів, не розумів, з якою долею ймовірності. Одначе експерт це експертне дослідження буде робити не просто на словах, що от позивач сказав, родичі сказали, що людина марила чи щось було в неадекваті, ну, значить так і було. Ні. Для цього потрібні фактичні дані експерту, а це зазвичай певна якась медична документація. Тому, якщо ваш родич зараз має певне якесь відхилення, і він ще живий, і ви розумієте, що може статися біда, то ви краще ці всі нюанси про наявність у нього деменції, якихось певних хвороб задокументуйте. Запросіть лікаря, психіатра чи будь-якого, який є у вас в доступі, щоб він оглянув людину і склав якийсь узагальнюючий документ, висновок, поставив діагнози, ну і так далі і тому подібне. Це вам буде дуже доречним у випадку, якщо з людиною щось трапиться, і вона насправді попідписує величезну купу того, що не розуміє. Але якщо вже трапилось, що цієї людини немає в даному світі, то ви повинні усвідомити, що вашими помічниками будуть саме юридичні факти у вигляді письмових доказів, тобто довідок лікарів про те, який діагноз було ними поставлено прижиттєвий. Там є там епікризи і так далі і тому подібне. Тобто потрібно психіатру, експерту саме якісь відомості, які задокументовані, бо у нього ж не буде можливості покомунікувати з померлим, Тобто йому потрібні ці відомості, щоб на підставі них він зробив висновок, з якою долею ймовірності людина не розуміла значення своїх дій. Тут є типові помилки, коли до нас, буває, звертаються клієнти і кажуть, що людина хворіла на якусь таку хворобу, наприклад, рак чи ще щось. І у неї були там болі і такі всякі неприємні штуки. А значить, вона не розуміла значення своїх дій. Уже з досвіду скажу, що м- судові експерти не вказують за загальним правилом, що така хвороба одразу тягне за собою такий наслідок, як нерозуміння значення своїх дій. Тобто певні фізичні болі, вони не унеможливлюють прийняття адекватних рішень. Правильно це чи неправильно, і в якій ступені я вам відповідь не дам, це є прерогативою судового експерта. Він є для того фахівцем, і в нього є відповідні рекомендації, певні протоколи, за якими він робить свій висновок. Більше того, якщо ви сумніваєтесь у тому, що написав експерт, ви можете призначити повторну чи додаткову судову психіатричну експертизу. Ви можете викликати цього фахівця до зали судового засідання і задати йому запитання, максимально такі, які, наприклад, спростовують його процедуру проведення судової експертизи. В деяких випадках у нас є ситуації, коли ми залучаємо, наприклад, відомих фахівців у галузі психіатрії, докторів наук і так далі і тому подібне, які нам формулюють певні запитання, які ми б задали цьому судовому експерту, щоб виявити його, наприклад, помилки в ході його роботи. Ну і так далі і тому подібне. Але це вже наша юридична кухня, і вам її знати достеменно точно не обов'язково. Варто правильно вибрати того юриста, того адвоката, який буде супроводжувати вашу справу, і він уже розбереться в цих всіх нюансах і деталях. Тобто, резюмуючи, можна сказати, що в цій ситуації просто слова про те, що людина не розуміла значення своїх дій, яка померла, ну це дуже малувато. Звичайно, що у нас цивільний процесуальний кодекс визначає перелік засобів доказування, і судова експертиза – це тільки один із варіантів переконувати суд. А це також можуть бути показання свідків, зокрема. Проте ви ж розумієте, що свідки суд буде їхні повідомлення оцінювати так. Не дуже, можливо, із тими тенденціями, які ви б хотіли, щоб суд брав до уваги. Тобто будувати свою позицію тільки на показаннях свідків, на показаннях родичів, які зацікавлені в тому, щоб якась особа не отримала спадок. Ну, це так. Це доволі не зовсім коректно.
Бо і протилежна сторона може також привести цілий хоровод різного роду свідків, які будуть говорити протилежне. І тоді в нас будуть одні показання свідків проти інших показань свідків. Ну, ви ж розумієте, якось так. Не дуже це звучить і якось не дуже це пахне приємно. А от коли у нас є документи, які були складені за життя особи померлої, тоді, да, інша ситуація. Звичайно, що можна використовувати різного роду ще і непрямі докази. Ну, наприклад, що померлий не ходив там по магазинам, у нього не було мобільного телефону, бо він не міг там нічого промовляти. Можливо, якісь відео, записи, які були зняті при житті, де видно, що людина не розуміє значення своїх дій, фото і так далі, і тому подібне. В будь-якому випадку ви розумієте, що це справа складна. Вона ще й складна і у зв'язку з тим, що ми маємо не тільки якби відношення до такого внутрішнього світу душевного, а складність ще й в тому, що на кону у нас не телефон там, чи якась там тисяча гривень, а нерухомість. Буває так, що люди заповідають декілька об'єктів нерухомості, величезну кількість квартир, будинків, автомобілів, бізнесу і так далі, і тому подібне. Тому з великою долею відповідальності потрібно братися за вирішення цих питань, якщо ви маєте намір досягнути тих чи інших цілей. Важливо не схибити у виборі фахівця, того, того юриста, того адвоката, який проведе вас цими усіма от манівцями юридичними. Якщо у вас є якісь запитання, пов'язані з визнанням заповіту недійсним, то пишіть в коментарях або знайдіть контакти мої, і я вам, можливо, дам якусь пораду, наштовхну на якийсь варіант вирішення вашої проблеми. Це тільки одна з підстав визнання заповіту недійсним. Закон говорить, що їх може ще бути і в іншому варіанті декілька. І про них ми поговоримо, можливо, якщо вам буде ця тема цікава, в інших відео. Або, якщо у вас є потреба, повторюсь, задайте запитання мені. На зв'язку.